Доброго дня, малята! Діти, ми всі знаємо, що недавно наступила весна. І хоча зміни в природі ледь помітні, і здається, що природа ще спить, проте вже проснулася верба і розквітає своїми сріблястими та пухнастими котиками. У народі кажуть, зацвіла верба, прийшла весна. А ще про вербу є прислів'я. Без верби і калини нема України, адже верба є символом України. Пропоную вам разом зі мною вивчити вірш «Котики вербові». Приготувалися і повторюємо за мною. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Молодці, малята! Давайте повторимо з вами ще раз. Сонечко по небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають. Молодці, малята! А тепер я пропоную вам разом зі мною намалювати вербові котики. Для того, щоб намалювати котики, нам потрібно фарба коричневого кольору, пензлик, фарба сірого кольору. Щоб зробити фарбу сірого кольору, можна змішати чорний та білий кольори та арку жовтого паперу. Спочатку беремо пензлик в руки, змочуємо його у коричневу фарбу та малюємо тоненькі гілочки верби. Після того миємо пензлик та ставимо в стаканчик. Потім беремо сіру фарбу, ставимо пальчик вказівний та вмочуємо його в сіру фарбу. І притуляємо пальчик біля гілочок до паперу. Ось так. Малюємо вербові котики.
Ось такі вербові котики у нас з вами вийшли. Чекаю на ваші роботи, малята.